Зараз у мене в роботі картина довжиною 1,5 метра. Я її не спішу вишивати, смакую кожен хрестик. В теперішній тривожний час для мене це як терапія кольором.
Світлана Кошелюк працює в договірному управлінні Рівненської АЕС вже 29 років. Захоплюється вишивкою, каже, що займається цим з дитинства.
Я родом з Волині, де в кожній хаті на стінах були вишиті картини, вишиті рушники на іконах та на рамках із фотографіями родини. На ліжках стояли великі подушки, прикрашені вишивкою, на столах скатертини вишиті, серветки, доріжки. Заходиш в таку хату, наче у віночок.
Має сімейну реліквію – картину «Лебеді», яку вишила її мама. Вона, дивлячись на неї, згадує свою молодість, а я – дитинство, каже пані Світлана. В їхній родинній колекції збереглися рушники початку минулого століття, вишиті її бабусею та навіть прабабусею.
З часом полотно потьмяніло, чорний колір подекуди став сірий, а яскраво-червоний побляк. Але навіть в такому вигляді цей старовинний рушник випромінює особливу енергію. Він дає відчути зв'язок поколінь. Я користуюся цим рушником, коли замішую тісто для великодніх пасок, накриваю його і самі паски.
Перша вишита картина майстрині називається «Соняхи». Саме нею вона прикрасила свою кухню.
Зараз дивлюсь на неї і бачу, яка вона проста в виконанні. Тут небагато кольорів, але вона мені дорога, бо перша.
Навіть технічна нескладна вишивка може виглядати гарно та стильно, як ось цей триптих майстрині.
Його я спеціально підбирала і вишивала під свій інтер'єр вітальні. Це, так сказати, інтер'єрна вишивка. Є у мене і складні роботи у виконанні. Ось ці будиночки пори року. Тут буває, що в одному квадратному сантиметрі декілька відтінків, до 10 відтінків одного кольору, буквально по хрестику. І від того вони виглядають так реалістично.
Рукодільниця говорить, що вишивати хрестиком дуже цікаво. Треба прораховувати клітинки, шити правильно, щоб нитка лягала в одному напрямку, та хрестик виходив рівний.
Вишиваю я в одній техніці, вишивка хрестиком. Ну, ось іще пробувала вишивати бісером.
Але бісером не так цікаво вишивати, там нанесений малюнок, просто нанизуєш уже кольори.
У все, за що береться майстриня, вона вкладає свою душу. Це вишиванки її синів. Стібками закодувала материнську любов. Технік знає чимало. Методом прикладної вишивки прикрашає різні предмети. Власноруч виготовляє обкладинки на паспорт.
Я їх вишила дуже багато, всі різні, і всіх роздарувала друзям. От ще я вишивала на подарунки подругам картини. Приємно, коли зараз вони дзвонять і кажуть, тільки погляну на вишивку, одразу згадую тебе.
Ще перед початком роботи над картиною майстриня знає, де вона буде висіти. Для вдосконалення власних навичок та умінь спілкується з однодумцями в соціальних мережах. Там рукодільниці обмінюються власним досвідом, підтримують один одного, мотивують на створення нових робіт.
Вишивка – це мистецтво. І як будь-яке мистецтво в сучасному світі, воно також розвивається. Зараз є спеціальні комп'ютерні програми, які допомагають в процесі вишивки, особливо де дуже багато кольорових ниток, змішаних кольорів.
Пані Світлана неодноразово брала участь у конкурсі «Твої таланти РАЕС». Також долучалася до різних благодійних акцій. Вона впевнена, що мистецтво вишивання – це наш культурний та національний спадок.
Тож я закликаю всіх, хто вміє вишивати, а хто не вміє, навчитися і вишивати. Вишивати, бо ми маємо вистояти в ці нелегкі часи. Ми маємо зберегти своє ментальне здоров'я і не дати зникнути цій чудовій традиції, яка ідентифікує нас як українців.
Людмила Скіпчик, Анастасія Лалак, УІТА ЗГ РАЕС.